Анк Марцій помер, і п'ятим римським царем було обрано етруска Луція Тарквінія. Жерці провели ауспіції, знамення були сприятливими, і Тарквіній розпочав своє правління. Історія царської епохи стародавнього Риму знає двох царів Тарквініїв. Мало того, що вони обидвоє були Тарквініями, так вони були ще й Луціями. Тобто імена мали однакові, що для римлян не було дивним, але щоб розрізнити правління одного Тарквінія від іншого, римляни додали їм ще треті імена. Одного нарікли Пріском, тобто древнім, іншого Супербом, тобто гордим або ж пихатим. Сьогодні ми поговоримо про Луція Тарквінія Пріска та його правління, а про те, як він прийшов до влади, ми згадали у сюжеті про Анка Марція. Прийшовши до влади, Пріск одразу ж поповнив римський сенат сотнею мужів, і зробив він це не від доброго серця, а для голосів, які були йому потрібні, коли він вносив якесь питання на огляд сенату. Серед нових сенаторів були представники роду Октавіїв, з якого походив перший принцепс Римської імперії Гай Октавій Фурін, він же Гай Юлій Цезар, він же імператор Август. Забігаючи вперед, скажемо, що Пріск ніяких непопулярних постанов у сенат не вносив, а керував Римом, мирно живучи із батьками-сенаторами. І хоча в самому Римі життя було мирним, римські сусіди вирішили переглянути мирні угоди, які були досягнені між ними та Римом ще минулими царями, і, вирішивши, що термін угод вже давно минув, почали потрохи грабувати римські землі. Це були міста етрусків, латинян та сабінян. Пріску довелось воювати з ними усіма, і ці війни були важкими як для царя, так і для римської армії. Першими, кого подолав Пріск, були латини. Він взяв в облогу місто Апіоли та запропонував мешканцям здатись, щоб уникнути великої кількості жертв. Апіолійці відмовились, і тоді Пріск почав готувати наступ. До Апіол прибуло підкріплення з інших латинських міст, і Пріск, розбивши спочатку підмогу, пішов на Апіоли. Місто було захоплено. Тих мешканців, яким вдалося вижити у різанині, Тарквіній взяв у рабство. Стіни та будівлі міста Тарквіній зруйнував. Після цієї перемоги Пріск висунувся на місто Крустумерія, яке теж вирішило від'єднатись від римської влади, але, не отримавши підтримки, здалося Тарквінію без бою. Коли римська армія вже підходила до міста, звідти вийшли найвидатніші мужі та прохали Тарквінія не завдавати шкоди ні місту, ні його мешканцям. Тарквіній вислухав благання містян та дійсно нікого не покарав смертю. Він лише з'ясував, хто найбільше виступав проти Риму, та засудив їх до вигнання.
За словами Діонісія Калікарнаського, Пріск дарував крустомерійцям римське громадянство, а також, щоб їм більше не стріляла у голову сеча, розселив у місті римські сім'ї. Так Луцій Тарквіній Пріск і воював. Тих, хто здались без бою, Тарквіній милував, а ті, хто підняв меч на Рим, були знищені разом з містами. Найважче Тарквінію було з його колишніми земляками, з етрусками. Проти Риму виступили одразу усі 12 міст Етрурії. Битви тривали з перемінним успіхом, втрати були великими як з однієї, так і з другої сторони, але усе ж таки сила римської зброї перемогла, і Тарквіній повернувся в Рим тріумфатором з великою кількістю здобутих трофеїв. Як ми пам'ятаємо, перший римський тріумф було проведено Ромулом, і великою помпезністю цей тріумф не вирізнявся. Так, Ромул урочисто увійшов в Рим, несучи обладунки вбитого ним царя Акрона, віддячив богам, влаштувавши незначні ігри, і все, весь тріумф. Луцій Тарквіній Пріск був першим римським царем, який відсвяткував тріумф з помпезністю. Пріск в'їхав у місто у позолоченій колісниці, запряженою четвіркою білих коней. Він був одягнений у розшиту золотом тогу та у туніку, розшиту візерунками у вигляді пальмового листя. Флейтисти грали музику, а солдати співали пісень. Це була форма етруського тріумфу, яка, до речі, настільки прижилась у Римі, що такі тріумфи святкували протягом наступних сотень років. Пріск також ввів етруські символи царської влади, такі як скіпетр, курульне крісло, фасції, які носили ліктори, охоронці царя, а також дозволив римським сенаторам носити перстені. Трофеїв, захоплених Пріском під час війн, було настільки багато, що цар вирішив розпочати програму великого римського будівництва. Римляни дуже любили дивитись на перегони на колісницях, і стадіоном для перегонів була долина між пагорбами Авентин та Палатин. До часів Тарквінія Пріска римляни спостерігали за перегонами, сидячи на схилах цих пагорбів, а Тарквіній вирішив, що це дуже незручно, і започаткував будівництво арени для перегонів, яка стане відомою в історії під назвою Циркус Максимус, тобто Великий цирк. В іграх, проведених Пріском на честь його перемог та на подяку богам, приймали участь етруські вершники та етруські кулачні бійці. Ці ігри отримали назву римських або Великих ігор, і спочатку їх святкували лише як подяку божествам. Але приблизно з 326 року до нашої ери ці ігри проводили щорічно.
Тарквіній Пріск мав намір збільшити три римські центурії, які були запроваджені ще царем Ромулом, але йому на заваді став Авгур Аттій Навій. Авгур заперечив цареві, сказавши, що Ромул заснував центурії за допомогою ауспіцій, і якщо зараз не провести ворожіння за польотом птахів, то збільшення центурій буде немиле богам. Тарквіній розгнівався і сказав, що всі ці ворожіння то є фількіна грамота, і вирішив покепкувати з Авгура. Він наказав Навію спитатись у птахів, чи збудеться те, що він загадав у своїй голові. Авгур, провівши ауспіції, відповів: «Так, царю, все збудеться». «Ну тоді розріж ножем цей камінь, адже саме це я задумав», так відповів йому Тарквіній. Аттій Навій взяв ніж і розрізав камінь, на який вказав цар. Після цього інциденту, за словами Тіта Лівія, повага до ворожіння по птахам і гідності авгурів стала такою великою, що відтоді жодні справи ні на війні, ні в мирні дні не велися без того, щоб не запитати птахів. Продовжуючи кампанію великого будівництва, Тарквіній Пріск закладає фундамент храму тріаді римських богів Юпітеру, Юноні та Мінерві. Цей храм увійде в історію як храм Юпітера Капітолійського, і з початком будівництва цього храму теж пов'язані дві цікаві легенди. Перша легенда нам розповідає про те, що на місці, де мав повстати храм, були встановлені святилища богів, і авгури за допомогою ауспіцій отримали дозвіл від цих богів на переміщення їхніх святилищ в інші місця. Але не всі божества погодились на переселення. Термін, бог кордонів, та Ювента, богиня юності, вирішили залишитись на своїх місцях. Авгури розцінили це як добре знамення і казали, що кордони Риму не порушить ні один ворог. Також при ритті котловану під фундамент роботяги знайшли добре збережену людську голову, і цей знак жерці теж розцінили як сприятливий і пояснили, що Рим буде головою усього світу. Після цього пагорб, який раніше називався Сатурнійським, або, як пише Діонісій Галікарнаський, Тарпейським пагорбом, отримав назву Капітолійський пагорб, адже голова латиною буде Капіто. У часи Пріска було осушено долину між Палатинським та Капітолійським пагорбом, і на цьому місці повстала найголовніша римська площа – Римський форум. Також було розпочато будівництво каналізації, відомої нам під назвою Клоака Максима. Звісно, усі ці зміни не тривали рік чи два, а тривали протягом усього царювання Тарквінія Пріска. І ось під час цих всіх нововведень у домі царя сталося диво дивне. У царського раба на ім'я Сервій Туллій, коли він спав, з'явився над головою вогняний німб. Дружина царя наказала не будити хлопчика, а так як вона добре розумілась на усілякого роду знаменнях, вона розтлумачила вогняний німб таким чином: це знак Юпітера, хлопець буде царем.
З того часу Сервія виховували як царського сина, і, мабуть, Тарквіній Пріск мав намір проголосити Сервія Тулія своїм наступником, але він не встиг. Чому? Тут нам потрібно повернутись в ті часи, коли Тарквіній ще не був римським царем. Тодішній цар Анк Марцій настільки довіряв Тарквінію, що віддав своїх синів під його опіку. Після смерті Анка Тарквіній відправив царських синів подалі від Риму, а сам, виголосивши промову, завоював довіру римського народу та був обраний царем. З того часу сини Анка Марція очікували, коли ж Тарквіній проголосить когось із них своїм наступником, але, побачивши, що цар готує на престол Сервія Туллія, зрозуміли, що курульне крісло їм не світить. Тоді вони наймають двох пастухів, щоб грохнути Тарквінія Пріска. Була розіграна ціла вистава. Пастухи прийшли в дім цара для того, щоб цар розсудив між ними якусь незначну суперечку. Під час слухання між пастухами виникає бійка. Охоронці царя вгамовують пастухів, і цар наказує підійти їм поближче, і поки один розповідає заздалегідь вигадану історію, другий б'є царя сокирою по голові. Після скоєного пастухам вдається втікти. Синам Анка Марція здавалось, що вже усі двері на царство перед ними відчинені, але була ще Танаквіль, дружина Тарквінія Пріска. Танаквіль наказує зачинити усі двері та вікна та віднести вже мертвого Тарквінія Пріска у царську спальню. Туди ж вона кличе і Сервія Туллія. Танаквіль розповідає Сервію, хто він і чому його виховали як царського сина, та пропонує йому прийняти, звісно, поки що незаконно, царську владу. Сервій погоджується. Танаквіль виходить до народу і каже, що з царем усе добре, він поранений не смертельно, а обов'язки царя тимчасово виконуватиме Сервій Туллій. Декілька днів Сервій виконує царські обов'язки і, слід сказати, виконував він їх так, що римський народ та сенатори були цілком задоволені Сервієм. Приблизно у той самий час було схоплено вбивць царя Тарквінія. Звісно, рятуючи свої життя, пастухи розкололись та розповіли, хто був замовником вбивства. Сини Анка Марція змушені були втікати з Риму та назавжди забути про царську владу. Після того, як стало відомо, хто замовив вбивство, Танаквіль вийшла до народу та сказала: «Цар Тарквіній помер». Сервія Туллія було обрано новим римським царем, але не за волею римського народу, а за рішенням римського сенату. І таким чином Сервій Туллій став першим царем, якого обрали батьки-сенатори. Римський народ заперечувати не намагався. Проте у Луція Тарквінія Пріска були й свої сини, які прагнули влади, але про це в одному з наших наступних епізодів.